Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього гостя, першого заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області пана Олександра Сорочана. Пане Олександре, я вас радий бачити сьогодні.
І я теж вас радий бачити.
Є про що сьогодні поговорити і не буду дуже-дуже, як то кажуть, так, розгойдуватися. Одразу перше запитання, і ця тема, яка, на жаль, обговорюється дуже-дуже активно. Я маю на увазі екоцид, я маю на увазі теракт, звірячий повністю теракт, який відбувся на Каховській ГЕС. Здається, далеко від нас. Здається, там, ну, більше тисячі кілометрів. Але екосистема, вона ж пов'язана дуже-дуже-дуже щільно. Та ситуація, яку ми маємо можливість бачити, як рятують природу, рятують людей, рятують домашніх тварин, вода і все-все-все-все-все інше, це величезна проблема. Питання ось в чому. Пане Олександре, чи так далеко воно від нас знаходиться, чи ми можемо відчути якісь певні наслідки, знов-таки не дивлячись на відстань?
Ну, давайте разом проаналізуємо. Я не кажу, що я там супер якийсь географ там чи що. Але це басейн Дніпра.
Угу.
У нас басейн Південного Бугу. Об'єднує наші річки, все роз'єднує, а об'єднує лише одне – це Чорне море.
Чорне море. Чорне море.
Обидві впадають в Чорне море.
Угу.
Наша раніше та пізніше. Ніхто ніколи не бачив, я не знаю, мабуть, я так трошки, да, гіперболізую, що вода потече назад.
Угу, угу.
Ну, тобто, якщо б вода текла з Чорного моря, а не навпаки, то ми могли би мати відповідні там наслідки там в Миколаєві, там, і вищі по течії, там десь, можливо, дійшло б до Києва.
Угу.
Але вода тече в Чорне море. Те, що там воно в природі Чорного моря, і фауні, і будь-які ситуації склало відповідні серйозні проблеми, це безумовно так воно і є. Тому що уявимо собі вмісто того всього, що було затоплене, І воно потекло все в Чорне море.
Та навіть уявити собі не можна.
Я навіть уявити собі не можна, яка маса води була злита, розмита, скільки вигрібних ям, скільки
Могильників.
могильників, скотомогильників, скільки небезпечних речей, скільки криниць було затоплено, тобто немає питної води в людей гарантованої якості, чи просто якісної питної води, навіть яку можна прокип'ятити. Ніхто її не буде кип'ятити, це не вода, це болото тепер.
Угу, угу.
То, безумовно, на нас воно ніякого впливу, крім того, що можливе потрапляння оцих наших, ну, ми вже, знаєте, зовсім, я не знаю, ви кажете, по звірячому вони зробили, та звірі так не ведуть себе. Цих наших якихось ділків, можливо, які там будуть там щось намагатися, якусь там, ну, ми говоримо, да, про рибу, щось привезти з тої території і спихнути, будемо так говорити, по-іншому це не назвеш, а саме спихнути нам для того, щоб ми якось його кудись, щоб воно кудись ділося, щоб ще й отримати за це якісь там, щоб заробити, щоб якийсь отримати прибуток.
Щось привезти з тої території на нашу. Угу. Щоб заробити. Угу.
Я не знаю, що це можна назвати словом заробити. Це не зароблено. Але щодо того, що там потрібно масу заходів робити профілактичних, щоб люди не захворіли, ну, як ті, які навіть які там працюють, і ліквідовують ці наслідки. Ми збираємо зараз по всій території України, в тому числі і ми, і ті, хто володіє такими ресурсами, дезінфікуючі засоби, і відправляємо туди те, що у нас є в залишках, скажімо так, те, що можемо собі залишити, ми повинні собі залишити, ми залишаємо обов'язково.
Угу.
Про всяк випадок. Але якісь надлишки відправляємо туди. А стосовно профілактики, ну, тих же харчових отруєнь, то ми, безумовно, проводимо такі, це по всій Україні. І ми в себе теж проводимо такі рейди. Зараз більше стосується якраз риби.
Угу.
Риби, тому що, ну, ми ж говорили вже, що можуть, ймовірність така, ну, завжди треба готуватися до гіршого. Проводимо рейди, дивимося на ринках з поліцією, там в місцях стихійної торгівлі не повинно бути в даній ситуації жодних. У нас лабораторії на кожному агропромисловому, агропродовольчому ринку є, яка налаштована на те, щоб перевіряти, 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 елементарні дослідження робити тої самої риби, яка реалізується, умови реалізації риби, тому що ми з вами на протязі багатьох років говоримо про те, що під час в літній період часу це продукція, яка дуже швидко псується.
І дуже-дуже небезпечно для вже.
Риба дуже небезпечна і дуже швидко псується.
Угу.
Наслідки серйозні, крім харчового отруєння, це само собою, це можна так якось, ну, більш-менш перележати, пережити. Вибачте, на туалеті там чи десь в іншому, на умивальнику.
Угу.
А от якщо там ботулізм, якщо там є хвороботворний мікроорганізм, А він може бути в товщі риби, теоретично він може бути. Тобто такі от речі ми дивимося, перевіряємо, особливо умови реалізації, походження обов'язково, документація, яка має бути супроводжувати той чи інший товар. Я говорю про всі харчові продукти, а тим більше про рибні ресурси, які постачаються до нас в Вінницьку область.
Угу.
Ну, в основному ми ніколи в житті звідти рибу, повірте, не брали, не отримували.
У нас своєї достатньо.
На своїй достатньо Літичів, у нас там своє водосховище, і там достатньо риби для того, щоб всі ресторани, всі заклади громадського харчування забезпечені тою рибою, причому свіжою.
Угу. Угу.
Причому нормальною і якісною. Тому така от пересторога є, ми за цим дивимося, поки знахідок не було, а ми будемо продовжувати дивитися до ліквідації наслідків цієї катастрофи, звичайно, цього злочину, який зробили з нашої території.
Угу. Екоциду, да.
Да.
Ви вже зачепили. З рибою зрозуміло, треба дуже-дуже бути обережним, а особливо саме з раз походження,
Так. Походження. Увага на походження. Документація і умови реалізації.
от умови реалізації, ну і, звісно, треба дивитися на сам продукт.
Абсолютно.
Тобто, якщо, наприклад, це термообробка йде, це одне, а якщо, наприклад, це сушка, або це вялення, або ще от що я хотів почути.
Якщо це в жодному випадку не беріть. Зараз не беріть. Да, ви хотів це почути. Я це зараз говорю.
Угу.
Ні, в жодному випадку не беріть. Тільки те берете, що можна потім вдома дефростувати, тобто розморозити, і можна потім піддати термічній обробці. От зараз отак.
Або якщо вона свіжо виловлена, то її тут же моментально в термообробці давати.
Так. Тут же можна посмажити. Да, абсолютно правильно.
От на це треба звернути увагу.
От на це ми звертаємо увагу.
Це перший момент.
Да.
Другий момент. Риба живе в воді. Вода – це знову-таки
Це не тільки джерело життя, правда?
так, і не тільки для людини. Тут виходить і для риби джерело, і для багатьох інших видів. Що у нас з водою? Кожного року, кожного літа, як тільки піднімається температура, одразу ми звертаємо увагу на колір і на течію нашого Буга. Ми звертаємо увагу і на колір, те, що у нас тече з кранів, і так далі, так далі, так далі. Що ви можете сказати стосовно води, знову-таки, для нашого вже вжитку?
Послухайте, ну нічого хорошого, ми з вами щороку це говоримо, нічого хорошого не можу сказати.
Я оптиміст, я цілий час хочу <laughs> почути все-таки.
Да. <laughs> Нічого хорошого не можу сказати. Сабарівська плотина як стояла, так і стоїть.
Угу.
Річка в місті не тече. Тому, безумовно, це перетворилося трошки в болото. Це таке у нас на території міста, так?
Угу.
І недостатньо проходять процеси самоочищення води. Недостатньо. Якщо ви поїдете, чи хтось був в Печера, там от, далі Тульчинський, там Тростянецькі райони, то ви побачите зовсім іншу воду.
Де є течія?
Бо вона тече.
Угу.
Бо вона тече і ще й через каміння грає.
Угу.
Насичується киснем, там немає таких проблем. У нас такі проблеми є, тому що ми перекрили самі собі річку і думаємо, що да, це Баровом, і думаємо, що щось буде добре з цього всього.
Угу. Сабаровим.
Нічого не буде доброго. Тобто вода цвіте, температура така навколишнього середовища, ну, термостатні умови, розвивається все. Повністю все. Ну, якщо сьогодні температура 30, 29,5, завтра буде там за 30. Ну, які ж це можуть бути? Все гарне, все квітне, все буяє. І не тільки квіти, а й мікроби теж.
Угу.
Тому, безумовно, водоканал працює, водоканал нікуди не дівся. Він працює, він готовий до цієї ситуації.
Так, мало того, я би хотів відмітити, що водоканал спілкується з нами, з населенням і з споживачами.
Да. Так. До речі, ми побачили зараз, я теж хочу активно підтримати те, що ви сказав, і сам з своєї точки зору, що мені дуже подобається, імпонує зараз, як веде себе цей монополіст послуг, назвемо його правда, монополіст, ніхто інших таких послуг не надає, але вони намагаються бути ближчими до споживачів їхніх послуг.
Угу.
Тобто і говорити про ремонтні роботи, і там, і так далі. Ну, не будемо зараз рекламувати, молодці, скажемо. І я скажу також, що вони, ну, готуються до цього літа так само, як і до зими готуються, тому що воно покривається льдом, і там така сама теж історія виникає.
Угу.
Тобто, знов-таки, у нас два періоди в році.
Зима і літо.
Зима і літо, в яких ми бачимо погіршення ситуації з водою, з самою водою.
Угу. Угу.
Те, що вода зараз подається в водопровідну мережу міста Вінниці гарантованої якості, я не сумніваюсь.
Угу.
У мене нема жодних сумнівів, тому що ми б мали з вами дуже серйозні проблеми з здоров'ям тисячі тисяч наших мешканців.
Ну, в принципі, так само і заспокоює, і так само стоїть на тій самій позиції і прес-секретарка Оксана Поліщук, як водоканалу, яка була не один раз у нас на майданчику, і вона казала, можуть бути візуальні зміни, але, можливо, навіть бути і запах трошки інший, але знайте, що це вода очищена, яка пройшла всі моменти очистки. Ми забираємо забір водозабір у нас знаходиться і знов-таки йде з Бугу, і вона нормальна. А, звісно, вона робить розділення. Це технічна вода. Вибачте, можливо, я скажу зараз неправильно технічними термінами, не назву так. Це технічна вода, а вода для вжитку – це бутильована вода, яку ми знову-таки маємо самі про себе і про це маємо подумати.
Ну, я, безумовно, в мене є теж великі сумніви стосовно того, чи хтось із нас ще залишається такою людиною, що це єдине джерело – це вода з-під крана для пиття.
Угу.
І то ця вода як мінімум кипятиться, правда?
Як мінімум.
Як мінімум відстоюється, кипятиться.
Угу, угу.
Це ці елементарні речі для очистки води. Безумовно, так воно і є. Тобто Ми з вами повторюємо і наголошуємо на тому, що ми можемо, водоканал може досягнути прозорості швейцарської води, там чи якоїсь, я не знаю якої, може досягнути. Але це буде не вода, це буде хімічний розчин.
Угу.
Розчин з хімікатів. От і все.
І скільки він буде коштувати для нас, також невідомо.
І скільки він буде коштувати, теж невідомо. Да, теж невідомо. Поэтому це називається, вибирають з двох зол, вибирають найменше зло. Тобто вибирають трошечки кольорність, але не додають тих флокулянтів, коагулянтів і масу тих хімічних реактивів, які можуть посадити цю кольорність.
Угу.
Її можна очистити.
Угу.
Але я дану ситуацію знаю давно. Я з 2002 року був головним державним санітарним лікарем міста Вінниці 12 років. Тобто я знаю, а зараз, а потім в області, а тепер уже в службі, яка різниця? Тобто ми говоримо про те, що вода літом, при тому, що ми наробили з річкою,
Угу.
і як ми слідкуємо за тим, що виливається перед водозабором для нашого, перед Вінницею, як ми слідкуємо за цим, що там виливається і хто там що виливає.
Перед Вінницею. Угу.
То повірте мені, що це, ну, у нас єдине джерело водопостачання, на жаль, воно поверхневе джерело.
Угу.
Вода в цьому поверхневому джерелі ні за яких умов не може бути гарантованої якості. І тому нам в перспективі все одно прийдеться думати за альтернативні джерела водопостачання. А це свердловини, це артезіанські свердловини, це інші свердловини. Тобто це вода, яка не буде потребувати такої потужної очистки. Але потрапити на такий водоносний горизонт дуже важко.
Ще один момент, знову-таки, іду від сезонності. Літо. Літо у нас завжди асоціюється з відпочинком. І в даному випадку я просто зараз беру стару матрицю мислення. Все-таки тепло і якщо не самостійно зараз по ситуації, то хоча б дітей ми намагаємося надати їм такий відпочинок. Це може бути зараз не настільки широко, як це було раніше, до війни я маю на увазі. А зараз це відпочинок пришкільних, можливо, хтось і когось вивозить, і є така можливість дати діткам відпочити. Дитячий відпочинок також дуже-дуже серйозна річ, і також ви берете в цьому відпочинку не останню участь. Що ви перевіряєте, як ви перевіряєте і що вже вдалося побачити?
Ну, дивіться, що нам на сьогоднішній день, яка ситуація? Тобто ми знаємо, що в місті Вінниця, місто Вінницю повністю організувало Літній відпочинок, будемо, скажімо, говорити так, не тільки в пришкільних таборах, а й в тих стаціонарних, наприклад, станція юних натуралістів, там бувша станція юних техніків, це і стаціонарні такі установи, заклади, в яких постійно відбувається відпочинок дітей.
Угу.
Відпочинок, саме наголошую, не оздоровлення. Завершується ця процедура, і в два райони з нашої області теж були там по декілька закладів, які займалися пришкільним відпочинком. В кожному випадку звертаються до нас представники балансоутримувачів цих закладів, директора шкіл, там, голови громад, і говорять про те, що, шановні, просимо подивитися, тому що це організація все-таки, це все одно залишаються діти, це все одно залишається організований дитячий колектив. Це все одно небезпека, то, що хтось щось там вчасно не помиє, чи не побачить і не подивиться.
Угу.
Тобто всі ці речі контролюються, наші спеціалісти працюють і до сих пір будуть працювати до останнього дня роботи таборів. І у нас декілька, ну, скажімо так, відкритих стаціонарних таборів. Це от ми, це Я Маріуполь у нас відкрився на базі Ольги Рябчинської, да?
Угу.
І буде відкриватися у нас релігійний табір «Мир і радість» на території Старого міста, який теж ми обов'язково будемо контролювати, тому що для нас це один із пріоритетів, і ми...
І наскільки я розумію, вони не можуть працювати, якщо вони не звернуться до вас, і якщо ви не дасте до.
Ні, звичайно, без нашого дозволу вони не починають, роботу, тому що це все вже десь вже в сферу заходить кримінальних правових відносин.
Так. Правових відносин. Правових відносин.
Да.
І ще одна тема, яку нам підкидає літо, і не тільки літо, я маю на увазі сказ. Сказ домашніх тварин, а тут може бути спектр дуже і дуже-дуже серйозний. Є випадки у нас на Вінницькій області чи немає?
Звичайно.
На жаль.
Випадки, на жаль, є. У нас область ендемічна по сказу, тобто у нас тварини природньо хворіють сказом, лісові тварини, лис, лисиця – це основне джерело збудника, хвора лисиця.
Угу. Угу.
А хвора лисиця рідше вже борсуки, там, рідше там єноти, але лисиця в основному. Лисиця чим небезпечна? Хай би вона там собі захворіла і благополучно загинула в лісі. Але хворий хижий звір, який в здоровому вигляді ніколи не покажеться на очі людині, в хворому вигляді, тобто за 10 днів до смерті, він починає наносити покуси, шукає кого вкусити.
Угу.
Як передати збудника іншій тварині, як інші.
Угу. Угу.
Хто йому попадеться на очі, невідомо.
Того і кусає.
Того і кусає.
Тобто це може бути і свійська птиця, і це може бути...
Він забігає в подвір'я, чого зазвичай не робить здорова тварина.
Угу. Тварина.
Він кусає той, хто йому попадається на шляху. Кота – кота, собаку – собаку, свиню – свиню, корову – корову. Байдуже.
Угу. Угу.
Байдуже. Людина починає відбивати цього хижого звіра скаженого від своїх власних, значить, може накинутися на людину і покусати.
На людину.
Чим небезпечний сказ? Це практично на 100%, якщо не провести профілактичні заходи, тобто вакцинацію, як положено, не обробити рану. Якщо звір був дійсно скажений, а це буде ясно, коли ми дослідимо головний мозок убитої, забитої, скажімо так, хижої тварини, в якої є підозри на сказ, і не покажемо там, що не побачимо там, що є специфічні там речі, які нам будуть говорити про те, що і вірус знаходиться там.
Угу. Угу.
І був дійсно там. І тоді починається цілий спектр профілактичних заходів, щеплення всіх свійських домашніх тварин в цьому осередку.
Спектр, напевно. Угу. Що людині робити? Не дай Бог хтось потрапив під зуби. Що робити?
А негайно звертатися за медичною допомогою.
Моментально.
Нічого, самому можна перев'язати рану, але якщо це кінцівки, особливо руки, це дуже небезпечно.
Угу.
А ще більше це лице. Не нахиляйтеся до цих звірів, старайтеся обходити їх стороною і не підходьте близько до таких ситуацій. І, можливо, зараз проблем особливих, чесно кажучи, немає. Вакцина є, лікарі.
Угу. Тобто звернутися можна і вчасно отримати. Угу.
Звернутися можна і отримати цих 5 щеплень, не 40, як було колись, а 5 <laughs> щеплень.
Угу. Угу.
Це вже велика різниця. Можна і можна буде зробити таку профілактику. Тобто хвороби самої не буде. Але для чого ці проблеми, якщо їх можна уникнути, правда? Хоча жалко самих, і буває, ну, господарю жалко свійських,
Ну, звісно.
скажімо так, мешканців обійстя, тому що бачиш, що скажене щось, і, ну, хочеться що, дійсно, от, перше бажання це, ну, прибрати, забрати його, знищити, правда?
Угу. Угу. Угу.
Як русню цю, як російську армію.
Та скажені просто їх.
Да.
<clears throat> Да. Нещодавно у мене був просто пан Мазурик, то він все-таки сказав, що журналістика у нас має залишатися об'єктивною і все-таки працювати стандартів, тому я себе зараз стримую в висловах.
А ми що? Да. Ага. А я можу не стримувати.
<laughs> Можете, можете, можете. Пане Олександре, я дуже дякую вам, що ви до нас завітали і так дуже точково, але розставили, ще раз нагадали і розставили точки над «і», крапки над «і» на тих питаннях, які ситуативно зараз виникають або можуть виникнути в нашому житті.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам і слухачам, перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області пан Олександр Сорочан сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам. Ідемо зараз на невеличку паузу, після чого знову повертаємось на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.